Йому или выгодно коло вас, поняли? Или щось тримає коло вас, но в душі ви самотні. Ви в душі самотні. Доброго дня. Які наміри у того чоловіка, якого ви кохаєте? Які наміри, хто ви спочатку? Та ёлки-палки, в мене попадається все время одна та сама карта вилазить. Кожен раз уже роблю розклади, і кожен раз одна та сама. Які наміри у того чоловіка? Ой, я не бачу його м, біля вас. Знаєте, йому или выгодно коло вас. Поняли? Йому или выгодно коло вас, или щось тримає коло вас, но в душі ви самотні. Ви в душі самотні. Він наче біля вас, е, щось там крутиться воно. Я скажу, уже у когось даже програється, що ви сімейна пара. Що ви сімейна пара. Чувства стоять на місці, нікуди не рухається, просто в хаті сірі будні. Які наміри у того чоловіка? Принести постійно вам якусь боль. Принести постійно якусь вам боль. Зробить постійно больно. Він межується отак постійно, в нього ніколи немає якогось свого я. Він кожен раз іде під чужим влиянием. От і воно м, надіється щось, ото триста тридцять планів, а толку ноль. Які у нього наміри? У нього наміри там, де стабільність. Йому чувства, вони не дійствуючі, поняли? Е, Йому наміри, йому треба стабільність, там же, де буде стабільно. Ну, а емоції він може знайти, як йому захочеться. Так.